Всім привіт! Сьогодні Володимира. Я про це, чесно кажучи, не знав. Я про це забув з усіма перипетіями, які зараз відбуваються в моєму житті. Просто намагаюся зберегти здоровий глузд і якось видряпатись. Вижити, може, чи що, я не знаю. І сьогодні так абсолютно для себе неочікувано запустив стрім, бо були зовсім інші плани. Видалося декілька годин, запустив стрім, сижу собі, катаю в RDR 2. Тут починають приходити люди, вітати зі святом, а я взагалі в такому типу, яке свято, що ви з мене хочете? Виявляється, сьогодні Володимира. Я вітаю всіх Володимирів, які на мене підписані, Володимировичів. Зі святочком вас. Дай Боже вам всім здоров'ячка, витримки, терпіння. А від себе особисто я хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов до мене на стрім, привітав, знайшов час, можливість. Дякую тим людям, які привітали мене в Телеграмі. Ви навіть уявлення не маєте, що ви сьогодні для мене зробили, наскільки ви мені підняли настрій, наскільки ви мене оживили трошечки своїми оцими теплими словами, привітаннями. Це було неймовірно приємно. Я настільки потухший був, і ви якось своїми привітаннями дали мені, не знаю, промінчик якийсь надії, що все буде добре, що світ не без добрих людей. Я вам за це дуже вдячний. Хотілося б ще сьогодні пострімити, але дружина себе погано почуває, а у нас трошечки вродило кабачків, та я зараз займаюся тим, що буду, коротше, робити кабачкову ікру. Начистив вже кабачків, начистив чесничку, зараз ще треба начистити цибульки, моркви і далі по рецепту. Якось так. Дякую всім, хто знаходить час, можливість, приходить на стріми, спілкується, вітає зі святами, про які я забуваю, підтримує фінансово. Вам окрема подяка. Дякую вам всім. Люблю вас, обіймаю. До зустрічі. Побачимося зі святом. А, це рука, до речі, від кабачків зелена. <laughs> Я не мастурбував огірку. Бувайте.